Як перевірити стан дихальної системи в домашніх умовах? Зараз все покажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, сядьте спокійно, подихайте десять-двадцять секунд. І після того робимо видих, затримуємо дихання на видосі. І старайтеся утримати максимально довго без дихання, стільки, скільки ви витримаєте. І ось вам табличка, яку нам дав Константин Бутейко для діагностики. Ідеально здоровим вважається той, хто може втриматися без дихання шістдесят і більше секунд. Але не розстроїтеся, без тренувань в багатьох людей це є менше. Як розвинути своє дихання вправами по Бутейку, дивіться в нашому сьогоднішньому відео на YouTube, і ви зможете набагато краще покращити дихання і позбутися різних хвороб.